Всім вітання. Я Оскар Успішний. Я хочу розставити крапки над «і» після того, як чомусь всі розізлились на мій інстаграм-блог, в якому я жаліюсь на те, як мені зараз важко в Барселоні. Перед тим, як критикувати мене за те, що я виїхав з України перед початком вторгнення, я хочу, щоб ви послухали про всі реально психологічно важкі випробування, які приходиться мені нести на своєму горбі. Soy nombre muy browns?
Sí.
Gracias. По-перше, всі, хто залишилися в Україні, мають поруч рідних та близьких. Я ж забрав із собою тільки маму, сестру, бабусю і дівчину. Ви там в Україні спокійно можете ходити собі на роботу і бачити щодня своїх колег, спілкуватись з ними вживу. Офіс моєї IT-компанії залишився в Києві, тому я вже рік як змушений працювати з дому в Барселоні. Наче каторжник. По-вашому, я не знаю, що в Україні війна? В мене в Ужгороді живе двоюрідна тітка. Я щодня з нею переживаю обстріли. Так, я добре знаю, що у вас там регулярно повітряні тривоги. У мене тут теж постійно тривоги. Тільки ментальні. Вони, до того ж всього, нерегулярні. Мені реально важко, тому що для допомоги ЗСУ я змушений відвідувати концерти Монатіка. Я не розумію, чому вам не подобається, що його тур Європою збирає лише 100 тисяч гривень. Вас там в Україні багато, а тут нас мало. Та й сам Монатік має щось їсти. У мене депресія через відсутність української кухні. Жити в країні, в якій немає пузатої хати, просто нестерпно. Я не можу з'їсти українського сала, тому змушений їсти місцевий хамон. Ви недооцінюєте мій особистий вклад в перемогу. Я ще 24 лютого хотів вступити до лав Збройних сил. Але тут, в Барселоні, не було жодного українського військкомату. Де я мав їх знайти, по-вашому? Тепер я веду свою боротьбу в Твіттері, роблячи репости Пола Масаро. А скільки таких, як я? Потап чи, наприклад, Олег Винник. Я чув, що навіть у них була змога потрапити в ТРО. В Мюнхені. Я часто тривожусь через свою безпеку. А якщо Росія нападе на Барселону, чим мене будуть захищати? Іспанці ж все в Україну віддають. В якості солідарності з простими українцями, які вимушені сидіти без світла через обстріли, я теж вимикаю світло і запалюю ароматичні свічки. Так, я сиджу і медитую, борючись зі стресом, бо в Іспанії не продаються рошенівські батончики.
Якщо хтось буде їхати, візьміть мені два з помаранчевою обгорткою. Хтось ще жаліється, що не може виїхати з України? А як, по-вашому, мені? Барселона, Лондон, Берлін, Лісабон. Це ж суцільне замкнене коло. По своїй природі я інтроверт і соціопат. Постійно уникаю спілкування з сторонніми людьми. Але уявіть, як мені важко за кордоном. Тут люди не свої, вони не розуміють тебе. І уникати іноземців якось не так звично, як своїх співвітчизників. Свого роду в мене теж посттравматичний розлад. Адже тут повно російських мігрантів, яким я нічого не можу зробити. Це той самий фронт, тільки ти отримуєш травми від неможливості діяти. Якщо ви думаєте, що я недостатньо допомагаю фінансово для ЗСУ, то ви помиляєтесь. Я купую товари і послуги в Іспанії. Іспанія допомагає Україні. Я допомагаю ЗСУ. Питання? Я часто прокидаюся вночі в холодному поту, згадуючи, що живу в одній країні з Шарієм. Як вам таке? В когось на фронті патрони і танки, а в когось антидепресанти і транквілізатори. Я нікому не бажаю такого життя, яке зараз проживаю я. Скільки тут було? Ага, а то не долари, то Іспанія. Євро вони були. Долари ховати ліпше, ліпше. Побачимось.